В ефірі «На часі» останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Після опівночі ворог вдарив чотирма шахедами по одному з промислових підприємств. Один із безпілотників влучив у житлову забудову Шевченківського району. На щастя, люди не постраждали. Пошкоджено понад 100 будинків, автівки та приватні підприємства. Деталі нічної атаки у сюжеті.
Мешканці приватного сектору Шевченківського району оговтуються від важкої ночі. Пан Олег – один з тих, хто прокинувся вночі від вибухів та вибитого вікна.
Ну, где-то в полтретьего.
Десь о пів на третю спокійно спали з дружиною. Яскравий спалах, і вікно вилетіло. Гамір був такий спалах, і дружина скочила і босоніж побігла по склу. А я був у шкарпетках ось так. У сусідів взагалі стеля обвалилась. Прибігли до нас, сиділи півночі у підвалі.
Є руйнування і в багатоповерхівках. У пана Андрія вибило усі вікна та понівечило балкон.
В районе 2 часов было.
Десь о другій годині це було, точно не знаю, не дивився на годинник. Почув вибух, вийшов у під'їзд перечекати там, потім повернувся і почав прибирати у квартирі.
Загалом пошкоджено понад сотню будинків, автомобілів, а також приватні підприємства навкруги. Нині на місці ударів людям допомагають латати побите і виносити вціліле рятувальники, комунальники, соціальні працівники та волонтери.
Зашивання вікон в квартирах, на сходових клітинах, якщо там є, можливо, двері пострадавші. Ми приїжджаємо, становимося на локацію, і деякі приходять самі, інших ми відслідковуємо по заявкам, яких нема на місці, вже через наших менеджерів шукаємо, які виїхали, а, мабуть, там не знаходяться вдома. Тому ця робота затягується на 2-3 дні мінімум. Сюди прилітає дуже багато разів, тому план уже нам зрозумілий.
Енергетики ж відновлюють живлення після удару, який залишив без світла понад 1000 будинків. Станом на 12-ту комунальники закрили вибиті вікна листами ОСБ у 4 багатоповерхівках. Ще з півсотні листів передали мешканцям для закриття пошкоджених вікон. Роботи з ліквідації наслідків тривають. Аліна Мельничук, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Пошкодили та зникли. У парку Національної гвардії, що у Хортицькому районі, невідомі зламали тризуб. Сталеву конструкцію висотою близько 2 метрів хтось завалив на один бік. Як відновлювали національний символ та чи понесуть винні покарання, розбиралася Олександра Кольба.
Герб у парку Національної гвардії встановили восени минулого року. Ініціаторами виступали батьки гімназії номер 6, а підтримав їх відповідальний бізнес. Не так давно конструкцію оновили петриківським розписом, а нещодавно невідомі вандали зламали символ державності. Місцеві жителі обурені та й самі прагнуть знайти винних.
Я на рахунок цього ставлюсь дуже погано. Ми ж патріоти. Це зробили негідники, яких треба покарати. Гарно, так, звісно. Я, якщо спіймаю, покараю.
Тризуб оперативно відновили, проте вирішили зробити його більш антивандальним, тож конструкцію забрали на капітальну реставрацію. До справи взялися активісти «Молодь без бар'єрів», які розписували герб петриківським розписом.
Ми звернулися до районної адміністрації з ініціативою зробити його більш міцнішим, зняти його і укріпити. 20 червня ми його зняли, і до Дня Конституції, 27 червня, герб вже стояв оновлений, укріплений зсередини і з другою стороною, і повністю новим малюнком.
Тим часом місцеві кажуть, ймовірні порушники – молодь, яка часто гуляє в парку, тож могли залізти на герб і зламати. Ще одна версія – люди, які люблять фотографуватись спираючись, теж могли пошкодити конструкцію. В свою чергу голова району каже, випадки вандалізму не рідкість.
Ті, хто приходять сюди відпочивати, не завжди оцінюють це, як воно і повинно бути, а навпаки, провіряють на міцність, наскільки воно стійке, міцне. І, звісно, що відбуваються дуже прикрі випадки. Сподіваємось, що в подальшому таких обставин не буде.
Наразі поліція розшукує ймовірних вандалів. За хуліганство і пошкодження майна їм загрожує щонайменше штраф у 280 гривень. А яке дійсно покарання може бути, вже вирішить суд. Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Маленьке серце, велика боротьба. У Запорізькій обласній клінічній лікарні хірурги провели надскладну операцію 12-річній дівчинці, яка мала дефект міжпередсердної перегородки. Фахівцям вдалося усунути отвір без імплантів, лише з використанням власних тканин серця. Такий підхід безпечніший і дає більше шансів на здорове майбутнє. Як проходила операція та про шлях до одужання маленької Алевтини далі у сюжеті.
Алевтині Борщаговській 12 років, і у неї небезпечна вроджена вада серця – дефект міжпредсердної перегородки. Такий діагноз тривалий час не має зовнішніх проявів. Проте мама дівчинки помітила зміни, коли Алевтині бракувало сил підніматись сходами на п'ятий поверх.
Цього мені нічого не було, тобто я не чула, що в мене погано. Я знала, що в мене ця вада, але я почувала себе гарно. Після операції я чувствую, що в мене Прибавилось більше енергії, але ну, так нічого не змінилося. Але я думаю, що стало краще.
За серцем Алевтини медики стежили декілька років. Тим самим, вчасно помітивши негативну динаміку, запропонували родині операцію. При таких вадах робиться імплант, який вводиться через судини, але отвір між двома передсердями був більший, ніж очікувалось. Тож єдиним шляхом до порятунку стало відкрите хірургічне втручання. Серце Алевтини зупинили на мить, а потім запустили штучно. В цей момент медики закрили отвір без штучних матеріалів, використавши власні тканини серця дитини.
В даному випадку зупинка тримала десь 4 хвилини всього, так? І не виконувалося охолодження хворого. В більш складних випадках ми охолоджуємо пацієнта. Зупинка серця обов'язкова, так? Хірург і команда Heart Team бере на себе відповідальність за життя дитини, і головна мета видалити ваду, так? Нейтралізувати її. І умови для повноцінного розвитку у дитини виникають тільки після того, як ми цю ваду прооперуємо.
Це була вічність. Ну, сиділа у дворі лікарні, дивилася на лампу, яку було видно з операційної. Потім під операційну чекала. Це те, що запам'яталось, коли вийшов В'ячеслав Валерійович, сказав, що все добре. Ще місяць не пройшов, але як я дивлюся, то вже краще трошки. Ми вже більше ходимо по місту. Вона витримує, не каже, що щось не так, я хочу додому.
Ця операція була єдиним виходом на порятунок. До того ж, медики кажуть, власні тканини зменшують ризики відторгнення, ускладнення і потреби у повторних операціях у майбутньому. Алевтина не єдина, хто має такі ускладнення з дитинства. На кожну тисячу новонароджених трапляються від 9 до 20 випадків вроджених вад серця, додають медики. За час Великої війни у обласній клінічній лікарні врятували вже 10 маленьких пацієнтів. Проте найважливіше у цьому, за словами фахівців, вчасна діагностика та постійний контроль хвороби.
Будемо робити такий специфічний ребрендинг цього питання для того, щоб залучити до цієї роботи, так як В'ячеслав Валерійович говорив, дитячих кардіологів, педіатрів, неонатологів, для того, щоб виявляти на ранніх стадіях вади розвитку серця у дітей і таким чином давати шанс на порятунок життя і на повноцінне життя.
Загалом операція на серці Алевтини тривала близько 5 годин. Нині дівчинка проходить реабілітацію та мріє повернутись до улюбленого заняття – плавання. За прогнозами лікарів, 12-річна запоріжанка зможе це зробити за 1,5 місяці. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Подали заявку, заповнили анкету, пройшли перевірку та вже проходять практики та навчання. У Запоріжжі ветерани російсько-української війни громадської організації «Патріот 1556» влаштовують тренінги для молоді та підлітків. Осередок створили у травні цьогоріч, а за основу назви взяли рік створення Запорізької Січі. Для підлітків активісти на практиці показують, як врятувати життя та що робити, коли знайшов невідомий предмет, схожий на боєприпас. А от для більш дорослих проводять вишколи зі стрільби та керування БПЛА. Як кажуть самі активісти, їхня мета – виховати свідому молодь та відродити Січ.
Ми проводимо для них вишколи з тактичної медицини, з військово-тактичної підготовки, з мінно-вибухової праці. Вони мають розуміти, що можна чіпати, що не можна чіпати, як поводити себе в тих чи інших ситуаціях. Нещодавно в нас була толока на Хортиці, ми прибирали пляж, вивезли 3,5 тонни сміття, покрасили білборди, відновили плакати. Ми працюємо активно по своїм спроможностям.
Долучитись до руху можуть діти від 14 років, а також дорослі до 25. Подібні осередки є у Харкові та Краматорську. А зараз в організації триває конкурс, тож якщо ви бачите десь комбінацію з цифр 1556, відправляйте фото активістам у соцмережах. Самі волонтери кажуть, це може бути як цифри на годиннику, так і сума в чеку або навіть номер авто.
Через 10 днів буде розіграш, будуть гарні подарунки, буде прапор нашої організації, буде футболка лімітована, буде тубус, який приймав участь на бойових завданнях в спецпідрозділі «Кракен». Тобто, ну, ми зібрали, підготували.
Андрухович, Жадан, Паєвська, культові письменники і поети приїхали до прифронтового Запоріжжя. Поціновувачі сучасної української літератури мали можливість зустрітися наживо з майстрами слова. Послухати уривки з новітніх творів, а також подискутувати про літературу воєнної доби. Читали свої вірші запорізькі поети. Про найяскравіші моменти дводенного поетичного форуму «Меридіан Запоріжжя» розкажуть мої колеги Ольга Ларіонова і Ірина Чернова.
Літературний форум «Меридіан Запоріжжя» відновив свою роботу. Традиційно це презентації нових творів, літературні дискусії, але тепер він має зовсім інше воєнне забарвлення. Через 80 років після Другої світової в Україні з'явилось покоління поетів війни. Їхні вірші несподівані, часто народжені безпосередньо в окопах, як, наприклад, у київської поетки, волонтерки і військовослужбовиці Ярини Чорногуз. Її непроста філософська поезія про жінку на війні.
Мова.
Які лише танці тобою я не танцювала, скільки черевиків та чобіт продав мені диявол, але в мені завжди була ти, моя особиста медуза Горгона, що пройшла замість мене всі пастки за тисячі років до мого народження.
Той, хто несе найбільше страждань, має найсильніший голос, заявляє зі сцени поетка.
Час не рими, а час саме фіксування такого швидкого досвіду, коли не завжди є час для того, аби знайти риму. Сама пані Ярина неодноразово в інтерв'ю казала, що поезія зараз – це максимально, як можна максимально швидко зафіксувати емоцію і подію.
Цей воєнний досвід сучасних літераторів письменник Юрій Андрухович вважає унікальним і, безумовно, гідним уваги читача. На його думку, неважливо, класичні це вірші чи якийсь зовсім інший жанр. Головне – голос правди.
Молоді люди, які сьогодні приходять в літературу, 20-річні, а їм раптом треба вирішувати для себе, чи бути солдатами, чи бути волонтерами, чи бути... Вони зобов'язані брати участь у війні, і не тільки як поети. І тому я думаю, що це визначає сьогоднішню сучасну українську поезію.
Влаштував для запоріжців поетичні читання і сам письменник. Вірші, написані ним у молоді роки, називає зеленими, але також цінними саме щирістю почуттів.
Збірка, де майже всі мої вірші, вона побачила світ у березні цього року, тобто їй ще всього лише кілька місяців. І, ну, власне, так як підзаголовок це засвідчує майже всі вірші, то це те, що хронологічно сягає часів просто моєї юності, коли я почав віршувати, і завершується вже десь 20 років тому, коли я востаннє писав вірші. Під супровід глибоких злив, слизьке стебло, магічний корінь жагою творень запалив. Це епізод, це ланка в ланці, зелена магія в садах, немов росу, що зникне вранці, пильнуймо мить, бо час є птах.
Саме за цими літературними і людськими откровеннями визнаних авторитетів прийшли молоді учасники форуму. Вони також пробують себе на літературній ниві. Наприклад, ось вірші, народжені під час повітряної атаки ворога. І тут, як у зрілих поетів, головне не форма, а правдивість пережитого.
Вибух, і настає тиша. Нічого вже не чутно, немає посмішок і голосів, і тільки фотографії нагадують про них. Боротьба продовжиться за цю сім'ю і тисячі сімей, що нищить ворог лютий без ідей. Ось це мій вірш.
Дуже сильно змінилось життя під час війни, просто кардинально. Змінились ми, змінилась родина і Повністю рухнули плани, котрі в нас були. І тому вчимося жити в новій реальності. І дуже допомагає, що є такі зустрічі літературники, бо цікаво послухати інших, щось нове дізнатися.
На другий день запоріжці могли послухати Юлію Паєвську, знану як Тайру. Вона презентувала публіці свою дебютну збірку під назвою «Наживо». 50 віршів, написаних після визволення з російського полону, про війну, полон, тортури та любов.
Продовжиться виступом Андрія Любки, потім виступить Пітер Померанцев, а завершиться вечір. Ми прописували, що це буде вечір поезії Хартії, але насправді буде виступати Сергій Жадан.
Святослав Померанцев каже, наразі актуальні та затребувані як для авторів, так і для читачів дві форми – вірш і коротка проза. Це саме той формат, який дозволяє зняти емоції, швидко відреагувати.
Книжка Пітера Померанцева називається «Як виграти в інформаційній війні». Знову слово «війна» фігурує. Любка буде читати свої твори з книжки «Війна з тильного боку». Да. Ну, а лірика Жадана, як у будь-якого поета, тематика смерті і кохання присутня постійно.
З багна, з підземелля із самого пекла він вийшов на сонце, на волю до міста. Всі думають, лицар і воїн запеклий. А він хоче просто по-людськи помитись, поїсти неквапно домашньої страви і в чисті, у вимиті руки духмяного хліба і свіжої кави, і спати. І спати по самий обід.
Власні вірші читає запорізька поетка, драматургиня та літературознавиця Наталія Ігнатьєва. Зізнається, від початку війни, про що б не писала, війна постійно присутня фоном.
Це такий страшний каталізатор, тому що це такий стрес, це такий адреналін, це такий жах, страх, лють. Лють мене дуже підштовхує писати. І так, дійсно, пишеться. Пишеться віршами, пишеться п'єсами. Щодо короткого жанру, в ньому ти швидше можеш висловити емоції, думки, зреагувати і зразу поділитися.
Все, що написано під час війни, це про війну. Навіть якщо воно, як книга Артема Чеха, про війну за незалежність Америки. Це все одно про нашу війну, тому що ми читаємо все це через цю призму, і воно помічне зараз. Тому зараз є будь-яка форма, На будь-який смак, на будь-який, не знаю, досвід читацький. Бери, читай.
Запорізький меридіан довів: вірші, народжені війною, це не стільки про бойові дії, як про наш новий, досі незнайомий життєвий досвід, про драматичні історії світлих людей, героїзм і звитягу захисників і про те, що необхідно триматися. Після Запоріжжя ж літературний фестиваль повертається до Чернівців, а звідти їде туром до Нідерландів. Ольга Ларіонова, Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Прем'єрою музичної вистави «Казино Ва-банк» завершився театральний сезон у Запорізькому обласному театрі імені Магара. Під популярні світові мелодії у виконанні театрального оркестру на сцені розгортається яскраве дійство. У ньому задіяні артисти драми та вокалу і балет. Кому адресували музичний комплімент, дізнавались журналісти МТМ.
На сцені театру Магара у казіно «Ва-банк» феєрія світових музичних шедеврів у виконанні театрального оркестру. Навколо нього розгортається яскраве і видовищне дійство.
Це буде і класика, це будуть джазові стандарти, це буде класика української пісні, це буде класика європейської пісні, обробки українських пісень і танцювальних мелодій, імпровізації. І от все це ми назвали «Ва-банк».
Оригінальний хід від режисера постановки Віктора Попова. Свої музичні твори на сцені представляють самі композитори. Тож завсідники казіно Йоган Бах, Мирослав Скорик, Астор П'яццола, Мішель Коломб'є, Володимир Івасюк та інші. Всі ці образи втілили самі магарівці, аби поєднати різні епохи, музичні жанри і смаки.
І сьогодні аранжування для нашого оркестру зроблені нашими композиторами запорізькими. Це і В'ячеслав Гордійович Тодика, це і Савенко. Тому вони звучать, ці твори, По-нашому. Дуже відомі мелодії, знайомі нам з дитинства, знайомі сьогодні, але вони будуть звучати по-іншому.
Соло на акордеоні у виконанні художнього керівника театрального оркестру Сергія Пелюка. Маестро з легкістю переключається з класичних творів на сучасні французькі фантазії, грає запальні іспанські мелодії, акомпанує українським шлягерам і не дає глядачеві оговтатися від водоспаду улюблених композицій. Тож комплімент від артистів у першу чергу своїм вдячним шанувальникам.
Комплімент нашому глядачеві, який любить наш театр, який приходить до нас, і ми хочемо зробити для них приємне. А приємне як актори, так і музиканти можуть зробити тільки своєю працею на сцені. Все найкраще от ми викладаємо сьогодні нашому глядачеві.
Тож «Ва-банк» – це казіно, в якому ніхто не програє. Навпаки, виграють всі, отримавши насолоду від прекрасної музики. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.